Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Kicx, модель XS-694. Розмір динаміків 6 на 9 дюймів, овали стандартні. Постачаються в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Динаміки у нас запаковані кожен окремо. Також в комплекті є інструкція, гарантійний талон, дроти підключення. Динаміки постачаються з захисними решітками одразу. Номінальна потужність динаміків 100 Вт, максимальна потужність 200 Вт. Є також монтажний комплект. І також другий динамік. Ось такі металеві решітки. Динаміки на 3 смуги. Магніти в динаміках захищені гумовими накладками. Монтажна глибина динаміків 80 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. І маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 92 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.